Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І будемо дивитися, як зазвичай, карту дня. Я вам хочу подякувати за те, що ви на моєму каналі, за те, що ви підтримуєте український контент і за вашу підтримку. Ну, я відчуваю вашу особисту підтримку, не просто через контент там, чи ще щось, просто бо я Ірина і все. І мені це дуже приємно. І так, мої любі, розглядаємо сьогоднішній день і будемо дивитися, що чекає нас сьогодні і де підстелити соломки. І так, карта номер 1. Тут у нас карта мага, і, як зазвичай, в першу чергу я бачу тут все у ваших руках. У вас безкінечні можливості. Оця вісьмірочка показує. Взагалі-то цю карту можна і щитувати, що тут у вас, наприклад, як пісочний годинник, так, час спливає. Я цього не бачу. Можливо, в деяких ситуаціях, так, на сьогоднішній момент, можливо, так, час не стоїть на місці, тому використовуйте всі підручні матеріали, які вам попадуться до рук. Паличка показує все в ваших руках. У вас є можливості, у вас є ресурс, у вас є ідея якась, якщо не ідея, ідея ось тут. Ось у вас є можливість або йти, або не йти, так або ні. Тому що ця туз мечів, він завжди говорить так або ні. Хто зараз запитує, чому туз мечів, тому що тузи, всі тузи підчиняються, підрівнюються, як би то сказати, підпадають під мага. Ось, і у вас є почуття, емоцій, у вас є абсолютно все. Любов може бути і тому подібне. Тому робіть, ідіть вперед, не чекайте, що час сплине. Хай вам щастить. Карта номер 2. Тут у вас король цих жезлів. Король жезлів говорить про якусь організаційну, суспільну роботу, тобто ви в суспільстві, ви між людей, можливо, ви підете сьогодні на підвищення, або вам дадуть якісь обов'язки, які вас підвищують, які вам надають якісь такі не риси, я забула, як це називається, повноваження. Ось. Тобто вам можуть надати якісь сьогодні повноваження, або ви візьмете їх самі собі. Може бути ще, що Ви сьогодні будете мати справу з впливовою людиною. Це може бути і ваш шеф, це може бути і ваш батько, якийсь сусід, якийсь посадовець. І я чомусь так думаю, що ви отримаєте якусь допомогу. Хтось, хто, наприклад, з вас, жіночок, вільний, вам ця карта обіцяє знайомство з такою активною і атрактивною людиною. Тобто людина, яка знає, як з жінками обходитись, як їх обхажувати. Ну, ніби як ухажора отримаєте сьогодні. Карта номер 3. А тут у нас десяточка кубків. Мої любі, це дуже хороша карта. Це карта, коли емоції зашкалюють. Це найвища точка насолоди. Просто собі уявіть і вже знаєте, що це таке. Ось це коли щось приємне завершується. Це вже, знаєте, ескалація, тобто найвища точка насолоди. Це і успіх, це і емоції, це і приємні моменти, це і якісь розмови, це коли людина ось народженням тієї дитини щастя і лиється через край. Це можуть бути, звичайно, і якісь весілля, день народження, юбілеї, якісь свята можуть бути. Ось це і, ну, звичайно, я би і сказала, ми живемо в час війни, тому може бути і перемога якась для вас особисто. Радість така, що от людина жива. Ви сьогодні дізналися, хороша новина, що людина жива і ви її скоро побачите. Ну, це взагалі бажаю кожному. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!